Вітаю, діти! Взимку є багато зимових розваг. Багато хто полюбляє кататися на санчатах, на ковзанах, багато хто полюбляє кататися на лижах. І сьогодні я пропоную вам зліпити лижника. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка і стека. Беремо шматочок рожевого пластиліну, розминаємо його і розкачуємо його от в такий невеличкий товстенький стовпчик. Тепер беремо ще один шматочок пластиліну рожевого кольору, маленький, також розминаємо його і розкочуємо от у такий стовпчик. І робимо ще один такий стовпчик за розмірами. Тепер приліплюємо руки до тулуба. Одну руку ось таким чином назад, а другу ось так вперед. Прикріплюємо і примащуємо одну руку і другу руку до тулуба. Щоб руки міцно трималися, треба їх добре примостити з усіх сторін до тулуба. Тепер беремо пластилін жовтого кольору, розминаємо його і з нього також катаємо стовпчик. Це буде нога дівчинки. Ось такий стовпчик вийшов, і другий стовпчик робимо такий самий за розміром. Тепер прикріплюємо ноги до тулуба. Одна нога має бути прикріплена ось так вперед, а друга назад. Якщо рука вперед, то нога дивиться назад. Якщо рука дивиться назад, то нога вперед. І добре прикріплюємо ноги до тулуба. Тепер беремо пластилін рожевого і білого кольору і змішуємо їх разом, щоб у нас вийшов світлий рожевий колір для обличчя. Тепер, коли ми змішали білий і рожевий, катаємо ось таку кульку і прикріплюємо зверху до тулуба. Тепер беремо шматочок жовтого пластиліну, розкочуємо з нього кульку і притискаємо її ось таким чином. Тепер від цього круга стекою ось так відділяємо невеличкий шматочок пластиліну і тепер з'єднуємо ось таким чином нашу шапочку. Ось так. Примазали добре і тепер прикріплюємо до голови.
Тепер із пластиліну жовтого кольору катаємо довгий тоненький джгутик. Тепер наш джгутик треба трошки отак прищепити по всій його довжині. І тепер обмотуємо наш джгутик навколо шиї, ззаду отак перехрещуємо, притискаємо і зайве відрізаємо за допомогою стеки. Тепер оці зайві шматочки, які ми відрізали, ми скорочуємо у кульки і притискаємо до рук. Це будуть рукавички. Тепер беремо два шматочки рожевого пластиліну, скочуємо з них кульки, трошечки притискаємо, формуючи взуття, і приклеюємо до ніг. Тепер із шматочка чорного пластиліну розкочуємо ось такий довгий джгутик і розділяємо його навпіл стекою. І тепер кожну половинку треба трошечки приплюснути, щоб вона була плоска. Тепер формуємо передню частину лижі, ось так притискаємо і загинаємо нагору. Одну лижу і другу робимо так само. Притискаємо і загинаємо. І тепер встановлюємо дівчинку на лижі. Спочатку на одну і притискаємо її, і потім на другу. Ось таким чином. Беремо пластилін зеленого кольору і розкочуємо два однакових джгутика. Тепер беремо маленький пластилін жовтого кольору, розкочуємо у кульку, трошки приплюскуємо і притискаємо до наших джгутиків. Один і другий так само робимо. Тепер прикріплюємо лижні палиці до рук дівчинки. В одну руку і в другу. І ось такий лижник готовий. Ось такі лижники у нас з вами вийшли. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!